Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 18-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 15 серпня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 254 920 особин за добу – 540 і поранено 764 760 песиголовців за добу – 1620. Танків – 4313 одиниць за добу, 7 бойових броньованих машин – 8370 одиниць за добу, 16 артилерійських систем – 5128 одиниць за добу, 29 реактивних систем залпового вогню – 714 одиниць, засобів протиповітряної оборони – 482 одиниці за добу, 3 літаків, 315 одиниць гелікоптерів, 314 одиниць за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4242 одиниці за добу, 29 крилатих ракет 1387 одиниць за добу, 8 кораблів-катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7584 одиниці за добу, 22 спеціальної техніки 769 одиниць за добу, 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!